В стародавній Греції був філософ Геракліт Ефеський. Відомостей про нього небагато, як і про більшість досократиків. Він начебто належав до царської родини, зрікся можливості зайняти престол на користь свого брата і зайнявся філософією. Геракліт не належав до жодної школи, в нього не було вчителів. Він казав, що всього він досягнув власним розумом, самотужки. І ще він називав себе героєм, оскільки зумів побороти грошолюбство, славолюбство, марнославство, страх, ну і ще цілий перелік ганжів людських. І врешті він увінчав себе самостійно ж лавровим вінком. Судячи з, з усього, з, з того, що ми знаємо, стосунки між ними і його земляками були, як би це м'якше сказати, ну, доволі напруженими. Геракліта називали темним через не з причини есенції езотеричному, що він служить те, темним силам, а через те, що він видавався незрозумілим для людей. Хоча, якщо почитати, він говорив якби цілком очевидні і зрозумілі речі, але, мабуть, його земляки не хотіли цього сприймати, не хотіли чути, не хотіли знати. І ще один момент, це було причиною того, що Геракліт ніколи не сміявся, його назвали похмурим. А такий темний, похмурий. І дорікали йому в цьому, а він дорікав своїм співгромадянам: чому ви дивуєтеся, що я не сміюся? Це я дивуюся з вас, що ви смієтеся, при тому, що ви погрузли у беззаконнях. Прийміть закон, котрий би стверджував, що нехай кожен вийде з міста, хто ненавидить зло. І я першим вийду з міста, покину це місто. Якщо я не сміюсь через вас, то давайте я прийму закон, котрий буде зобов'язувати розплатитися життям кожного, хто спричиняє, хто є причиною того, що я не сміюсь. І тут таки кепкує з них, кажучи, що найбільше покарання для них це все-таки буде покарання грошима, що якщо вони заплатять кілька, кілька десятків тисяч пені, це буде страшніше, ніж розлучитися з життям. Як бачимо, світ не надто змінився від тих часів. При тому, що цей же ж Геракліт відомий для загалу висловами, що все тече і все міняється, ну і що двічі в ту саму воду неможливо війти. Все тече і все міняється, тільки дещо минає не раніше, ніж минемо ми.